Знову загрівлять гармати, і так зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохано змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи, одне. Але не я, як виснути не стану. Хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, зманіних у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба. І тут не треба страху і ниття, живе лише той, хто не живе для себе, то для других виборює життя. Можливо знову загреблять гармати, і так зімне пшеницю на лану і буде плакати і журитись мати, коли сини йтимуть на війну, І хтось востаннє поцілує мину. І хтось сльозу непрохано не змахне, а може, хто втратить віру й силу, своє життя, рятуючи одне. Але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану. Я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів. Мані у тоді, за рідні наші верби довговолі, За На наші дні, прекрасні й молоді, і тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і миття. Живе лиш той, хто не живе для себе, Хто для других виборює життя.